Слава Ісусу Христу! Думаю, що не раз ви задавали питання собі, як спасти свою душу. Кожен з вас на тому рівні, на якому ви є, розуміє, що душа вічна, що не може бути кінець. Ви це відчуваєте на інтуїтивному рівні, тому що є страх смерті. Людина відмовляється вірити, що після смерті закінчується, тому що людина була сотворена вічною душою. Тому до вас і приходять оці думки. Що ж потрібно для того, щоб спасти свою душу? Кожна релігія говорить по-різному. Але наш Господь, що говорить наш Господь про те, коли Він прийшов на цю землю, коли Він проповідував, Він говорив саме про спасіння душі. Зачитаємо його слова в Євангелії від Іоанна, розділ 3, почнемо з 3 вірша. Ісус сказав у відповідь фарисею Никодиму: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Це перше. Тобто, має відбутися народження згори, після якого ми вже торкнемося Царства Його. А друге, п'ятий вірш. «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжений від плоті є плоть, народжений від духа є дух». Тобто, необхідно народження від духа, від води і духа. Зараз ми зупинимося на народженні від духа, яке це слово написано з великої букви. І ми будемо розглядати, так, ми повернемося до народження згори, до народження від води, але що ж таке народження від духа? Чому нам саме це важливо? Тому що це є причина того, що ви увійдете нарешті. Коли прийде ваш час, так, відкриється Царство Боже для вас. Хто такий Дух Святий? В кожного є своє розуміння. Дуже мало є вчення про Дух Святий. Ми можемо чути про Отця, про Сина, якого Отець віддав на хрест. Але Дух Святий, що ж це таке? Дехто говорить, що це сила, дехто говорить, що це щось у формі голуба.
Ніхто не може дати точного пояснення, тому що небагато написано насправді в Святому Писанні, але воно написано. І те, що не написано, те ми маємо пережити, ми маємо дослідити, і це має прийти в наше життя. Ми маємо з ним познайомитися, з Духом Святим. Так, саме з Духом Святим. Вам не причулося. Давайте повернемося до самого початку, як Бог створював землю, а потім людину. Якщо ми відкриємо Святу Біблію, Його Слово, на перша сторінка, перша глава, другий вірш. Земля була несформована і пуста, і темрява над безодною, і Дух Божий витав над поверхнею вод. Дух Господній, коли ще нічого не було, Дух Святий, Він витав над цією поверхнею. І Він творив. Бог, Він Духом Своїм Святим, Він все сотворив. І ми читаємо, так, день перший світло, день другий вода і небеса, день третій. І так ми доходимо до дня шостого. Він вирояв все живе з води, і 24-й вірш. Нехай виведе земля душу живу за родом її, тварин і гадів, і земну живність за родом її. І сталося так. І побачив Бог, що це добре. І 26-й вірш. І сказав Бог: сотворімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай володарюють вони над рибами морськими, над крилатими небесними, над тваринами земними, над усіма гадами, плазуючими по землі. Тобто написано «сотворімо», сказав Бог «сотворімо», він не сказав «сотворю». Це означає, що при створенні землі, неба, тварин і людини, до кого Бог звертався? Бог звертався сам до себе. Тобто Бог, Отець, Він звертався до Духа Святого і до Сина. Тому що коли ми глянемо в Євангеліє, те ж саме Євангеліє від Іоанна, перша глава. Спочатку було Слово, і Слово було Бог, і Бог було це Слово. Воно було спочатку у Бога, усе через нього почало бути, і ніщо без нього не почало бути, що почало бути. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І потім ми запитуємося, що ж це таке, що це слово, що означає те слово, яким сам був Бог словом, і Бог було спочатку, і через нього все створено було. І слово стало плоттю, 14 вірш, перша глава Іоанна. Тобто Слово – це Ісус Христос, яке був за початку, з самого початку, і Він творив також землю. Бог Отець, Духом Святим, через Сина Свого, через Слово, сказавши Слово, Він сотворив все. Тобто Слово стало плоттю і перебувало серед нас, повний благодаті і істини, і ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. 18 вірш. Бога не бачив ніхто ніколи. Єдинородний Син, сущий у лоні Отця, Він явив Бога. Тобто Ісус, єдинородний Син, Він був в лоні Отця. Він був в Отці, Син був в Отці, і Він через Слово, Він з Отця вийшов, і так само Він через Слово вийшов з Отця і воплотився через Діву Марію в немовля, і став Бог, став людиною. Так, він, звичайно, що він залишився 100% Богом, але він і був 100% людиною. В людині перебувала вся повнота Божества, говорить Святе Писання. Тобто 100% Божества. Він не був напівлюдиною чи напівбогом. Він був 100% Богом, який перебував між нами. Так написано, що він, і ми бачили славу Його, і Він перебував серед нас. Але свої, написано, що це світло, воно прийшло до своїх, але свої не прийняли Його. А тим, хто прийняв Його, віруючим в ім'я, 12 вірш Іоанна, дано їм владу бути дітьми Божими, які не від крові, не від бажання плоті, не від бажання мужа, але народилися від Бога. Тобто оце народження від Бога, яке ми прочитали в 3 главі, що Господь Ісус пояснив, що потрібно, щоб побачити царство, потрібно народитися згори або від Бога. Оце народження, це лише дається тим, або народжуються згори ті, які прийняли Його, віруючи в ім'я Його, і Він дає тоді владу стати дітьми Божими. Тобто не всі люди діти Божі, тільки ті, хто вірують в Нього, хто приймуть Його в своє серце, Ісуса Христа в своє серце, тим тільки Він дає владу, Він називає діти Божі. Допоки ми не приймемо Його в своє серце, не посвятимо свою душу повністю Йому, ми Його сироти, ми Його блудні дочки, сини, які ходять, але Батько Небесний, Він чекає, Він стоїть при воротах. Зверніть на цю увагу про притчу про блудного сина, що батько стояв і виглядав, він не біг, він не махнув рукою, він стояв і виглядав. Чому? Тому що він поважає ваше рішення, коли ви йдете, берете, витрачаєте те, що він вам дав, здоров'я, ваш розум, таланти, витрачаєте на, як син блудний, на гульки, на п'янки, на жінок. Витрачаєте все, всі дари, таланти, ви це розтринькуєте. І коли вже наїлися, от, знаєте, свиньми, ми коли наїмося з їхнього корита, ми розуміємо, що це все до добра не привело. Ми розуміємо, що життя наше пішло під обкос, шлюб нас тріскає, діти розбігаються. Ми розуміємо тоді, що нам потрібно повернутися до свого Батька Небесного. І дехто, знаєте, думає, ні, я недостойний, так як син, блудний син казав, що я недостойний навіть бути слугою, но хоча б, може, батько мені якесь містечко дасть в своєму домі, хоч десь в куточку, але батько що? Він прийняв, і він вас чекає, і він прийме і дасть вам перстень на руку, як символ влади, він дасть одежі свої, чисті, обілені вже кров'ю Ісуса Христа, омиті, але ваші одежі вашої самоправедності, що ви от щось ви ще в цьому житті варті, потрібно зняти оцю одежу, знаєте, її потрібно просто, коли ви не знімете свої одежі, якісь свої ще мудрі думки, ідеї, що я щось ще в цьому світі ще вартую, мені ще, можливо, ще не так потрібен Бог, я ще сам прорвуся, виправлю проблеми в своєму шлюбі. Поки ви не знімете ці одежі, то Господь не одягне вам свої одежі. Поки ви, знаєте, блудний син, я пам'ятаю картину великого художника «Повернення блудного сина».
Рафаель, по-моєму, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, вибачте мене, ну це зараз не так важливо. То там блудний син падає в ноги своєму батьку, він падає і плаче, він кається, і знаєте, і син падає в ноги, а батько піднімає його і каже: син мій загубився і знайшовся, помер і воскрес. Тобто ви, будучи мертві, як блудні сини, ви, коли приймете його, ви народжуєтеся заново. Це народження, друге народження, народження від Бога, що називається. І це є необхідність для спасіння. Не думайте, що ті, хто вам доносять в ваших конфесіях, церквах, що от необхідно ходити в церкву, чи необхідно свічки ставити, відмолювати гріхи. Це все не по Писанню. Має відбутися ваше друге народження, переродження. Це покаяння, повністю змінити своє життя і слідувати за Ісусом Христом. Хто не зречеться себе, то його недостойний. Себе – це повністю всього. Ще, якщо у вас щось, ви на щось ще уповаєте в цьому світі, це ще не зречення себе. Повне зречення, коли вже ти розумієш, що ти уповав на людину і вони тебе зрадили. Коли ти розумієш, що все, моя необхідність уповати на Бога. Що ж тоді відбувається? Відбувається найперше, ви починаєте шукати Бога. Кожен з нас починає спочатку шукати Бога Отця. Але що далі? Що далі? Ми до Бога Отця є безліч доріг, тобто безліч конфесій. Як його знайти? Кожен відчуває, звичайно, серцем, що потрібно з ним спілкуватися, молитися. І Писання говорить, що є одна дорога, яка веде до Отця. Те ж саме Євангелія від Іоанна, улюбленого учня Ісуса Христа, написано, що Ісус говорить до Фоми: «Я є путь і істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки не через мене». Якщо ви пробували прийти до Бога Отця через різні конфесії, релігії, навіть буддизм чи індуїзм, і ви не знайшли Отця, то тільки в тому, що ви не попробували прийти через Ісуса Христа.
А Він є Слово. Він є Слово. Оце є Слово Боже. Оце те, що ми повинні відкрити, і ми повинні прочитати всі слова Ісуса Христа. В моїй Біблії вони написані червоними літерами. Ми повинні ці літери з цієї книги ми повинні перенести на наше серце. Вони повинні отут бути червоним і важливим на нашому серці. І не тільки прочитати, ми повинні виконувати, почати виконувати це. Звичайно, своїх сил нам недостатньо, ми не можемо виконати. І що ж тоді? Тоді ми, коли приходимо через Ісуса до Отця, Ісус нас направляє до Духа Святого. Він каже, мені належить піти на небеса, але краще би було вам, щоб я пішов. Чому? Тому що я зішлю вам Духа Святого, який наставить вас на всяку істину. Ми не знаємо, як, ми читаємо, не розуміємо Писання. А він говорить, Дух Святий наставить вас на всяку істину, пояснить вам, де правда, де брехня. І Він, написано, що Він нам дасть сили. Він дасть нам сили перебороти гріх в нашому житті. Коли я прийшов до Христа, я навіть не зауважив, коли мої гріхи відпали від мене. Це було так просто, це було так легко через те, що Дух Святий зійшов. Коли ми каємось, ми сповнюємося Духом Святим. До цього ми будемо йти в другому уроці. І знаєте, дехто каже, що Дух Святий – це не є особистість, це є неправда. Тому що написано от Євангеліє від Марка 11, 13 розділ, 11 вірш. «А коли поведуть вас видавати вас будуть, не турбуйтеся заздалегідь і не обмірковуйте, що говорити, але що вам буде дано тієї години, те говоріть, тому що не ви будете говорити, а Дух Святий». Тобто Дух Святий говорить, говорить до нас, говорить навіть через нас, через служителів. Дух Святий може промовляти. Тому уважно слухайте тих служителів, які посилає Бог в ваше життя. Тому що написано, хто дасть пророку, подасть кружку водиці, то він отримує нагороду пророка. Тобто, якщо ви будете поважати тих, хоч ми люди, ми грішні такі самі, але ми вже пройшли оці етапи, і ми вже йшли до Отця не могли дойти. Ми зрозуміли, що через Сина ми дійшли, через Сина до Отця, а Він тепер каже, на тепер час познайомитися з Духом Святим. І в другому уроці ми будемо бачити прояви Духа Святого. Хто це, що це за особистість, як він може говорити, як він може промовляти, що відбувається, коли Дух Святий злине на людину, що означає народження від Духа. І ще є такі слова, що Ісус, Господь наш, говорив, що Іоанн хрестив вас водою, а я буду хрестити вас Духом Святим. Тобто, коли Він посилає на нас Духа Святого, коли ми каємося, то ми занурюємося в Нього. Це є необхідність, це те, чого так чекали всі пророки, це є необхідність зануритися в Нього, щоб плоть, тіло, яке нас ціле життя нам мішало до Бога наблизити, воно егоїстичне, це наше тіло, це наша плоть і душа наша гріховна, вона заважала нашому духу з маленької букви йти до Бога. І тепер, коли ми занурюємося в Духа Святого з великої букви, то плоть, вона просто вмирає на хресті Голгофи. І про це ми будемо говорити в наступних уроках. Просто я вже хочу вас підготовити, щоб зацікавити вас досліджувати Писання і чекати на наступний урок. З нетерпінням також чекаю, тому що я отримав це слово від нього, що я повинен передати його вам, розжувати вам, тому що про це мало говорять або дуже скоро говорять це в проповідях. Вірю, що ми зустрінемося і нам буде далі цікаво досліджувати Святе Писання. Воно просто неймовірне. Я перечитав тисячі книг, і коли я дійшов до Святого Писання, я подумав, знаєте, та це все був просто мусор порівняно з цим. Це не може людина написати. Це настільки дорогоцінне, і те, що ми зараз його тримаємо в руках, і нас не гонять, як НКВД, і в першу церкву гонили і спалювали Святе Писання. В середньовіччі церква, навіть в середньовіччі церква, вона спалювала Святе Писання, вона, поки не прийшов Лютер і не сказав, що все хватить, хватить що церква буде нам вказувати, так? Ми хочемо читати його не на латинській мові, на своїй рідній. Він перший раз переклав на рідну мову. І почалося обновлення церкви, реформація. І зараз ми дочекалися, що Україна стає на коліна перед Богом. І вона відкриває Святе Писання. І в цьому наше спасіння. Все, ми не маємо на кого уповати. Тому хай вас Господь благословить, хай вас наповнить своїм духом, дасть вам щире, чисте серце. Я би хотів завершити такою молитвою, щоб ви помолилися зі мною. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібен Господь, просто повторіть за мною ці слова. Отець Небесний, я вірю, що Ти мій Бог, що Ти віддав свого Сина за мої гріхи. Я прошу Тебе зараз, Ісус Христос, прости кожен мій гріх, всяке беззаконня, прости свого блудного сина, що він ходив десь зі свиньми, оце лазив. Прийми зараз свої обійми, будь ласка, хоча я недостойний, прости всі мої гріхи. Я вірю, що вони вже прибиті на Голгофі, на хресті Голгофі, Ти разом з ними був прибитий, всі мої прокляття Ти прибив і хвороби. І я прошу Тебе, візьми в свої руки мою душу, я віддаю Тобі її, я посвячую Тобі своє життя, і я довіряю Тобі. І навчи мене слідувати за Тобою, розуміти Твоє святе Писання. І хай буде прославлений як Отець, так і Син, так і Дух Святий. Амінь.